Ось таке поле з кавунами. Кіровоградщина. Опа. Там іде запас кавунчиків. Дуже багато є різних. Авалон, Тейту, Зара, Харизма, Монро. Ворони, звісно, тут атакують. Доща зовсім не було. За весь сезон випало п'ятдесят міліметрів, каже агроном. Це біда. Біда. Коротше, звісно, тут і диня. Диня, до речі, Сара. Вообще суперова. Ось ми розрізали. Вона дуже класна диня. Солодка. Ну, бачите, що і треба було доказати, що для дині полив не дуже-дуже важливий. І вона набрала вагу і набрала цукрів. А для кавуна це, звісно, біда. Йому треба волога, поливчик.